Якщо нам буде зручно і приємно користуватися якимось предметом, ми будемо частіше робити якусь дію. Я люблю мити підлогу. Мені подобається це відчуття чистої підлоги, коли ти тільки помив, вона така чистенька, прям провітрив приміщення, все таке свіже, класне. Але постійно мені створював стрес миття цієї підлоги. Ця швабра, яка незручна, постійно ти її руками торкаєшся. І я мріяла собі про таке відро, підбирала під розмір. Ти розумієш, де це відро буде стояти, яке це приміщення, колір, розмір, бо ти маєш зробити все для себе зручним. Якщо ти вже змінюєш своє життя, якусь частинку свого простору, своєї квартири, свого житла, то роби вже це продумано, розумно. Інакше ти просто змінюєш шило на мило. Я реально дуже кайфанула, коли я замінила цю швабру. Ви самі бачите, наскільки вона гармонійно поєднується, що вона стоїть, зберігається, поки її не користуєшся в ванні, що вона стоїть в коридорі, і ти її миєш, навіть якась людина зайде і просто побачить, ну нема такого відчуття, що, боже, тут відбувається прибирання, вийдіть як негарно. Просто ви самі бачите результат до та після, як воно все виглядає, і наше життя, як змінюють такі речі. Ти дійсно починаєш задовільняти свою потребу, коли ти маєш зручний спосіб її задовільнення.